Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Хочу подивитись з вами Стамбульські угоди. Про що каже ворог, а що у Китаї відбувалось, що йому пообіцяли, що він буде робити, його плани на найближчий час щодо фронтів. Що він планує? Давайте дивитись, тому що багато питань, дуже мало відповідей. Стамбульські угоди. Так, їх будуть відновлювати. Так, дивіться, третя сторона буде інша. Китай. Китай не буде гарантом. Інша трійка буде. Тристороння знову угода. Буде поновлено, тому що показують за картою смерті. Відмовились від них, далі йдуть закохані, тобто і зараз знову. Але вони не дадуть свій результат. Дивіться. Значить, часто вас питала, пам'ятаєте, хто давно зі мною, що за дракон? Яка країна дракон, яка буде втручатись і буде допомагати миру? У нас це вийшло Китай. Китай буде направляти своїх посланців не тільки до нас, а й до ворога. Те, що він буде пропонувати, не прийме не одна, не інша сторона. Це не мир. А що пропонує Китай? Ми будемо думати, зважувати, але не приймемо. Що пропонує Китай? Визнання Путіна, визнання сили, визнання його величі, визнання території. А для нас це не завершення війни. Це не завершення. Тобто для Китаю ми в слабкій позиції, а ворог в сильній позиції. Він на стороні ворога. І навіть якщо ви кажете, ми це знали, він свято вірить в те, що ворог переможе. І зараз, навіщо Китаю взагалі вся ця історія? Навіщо Китай втручається? Попросили. Інша країна, якась європейська, попросили.
Ти маєш вплив, ти маєш ресурс, ти маєш фінансовий вплив. Втруться. Дивіться, зараз будуть розмови з обох боків, якась інформація така не зовсім зрозуміла стосовно цих угод. А потім прийде тиша по них. Не хочемо ми брати їх за основу. Чому? Бо для нас це не завершення війни. Бо ми маємо таємну інформацію, що це для відводу ока, для відведення погляду від цієї ситуації. Зрозуміло? Чи правда, що Росія відвела війська від Києва, тому що її попросили? Ні, неправда. До речі, ці слова якось будуть офіційно не підтверджені, тобто це смішно. Ні, неправда. Да, там був процес, коли був період домовленостей. Але вона не тому це зробила. Бо їй не вдалося те, що вона планувала. І вони таким чином зберегли свої ресурси. Перекинули їх на інший напрямок, розумієте? Брехня. Чи хоче Росія миру? Чи хоче Росія миру? Ні. Ну, вежа, ні. Ні, не хоче. Вона знає, що вона для себе знає, що вона зламає нашу боротьбу, наш супротив. Їй невигідно зараз зупинятися. А навіщо ці розмови про мир?
Вона хоче, щоб ресурси їй віддали, щоб не було якихось судів. Вона хоче щось затягнути, замилити око, знову ж таки. Добре. Як зупинити війну? Буде вдалий час. Дивіться, кажуть, як ресурсу набратися. Буде за колесом фортуни, буде гарний час. Це літо. До речі, це літо, це дуже скоро. Щоб світ втрутився. Дав військовим, військову допомогу. Але це не повинен бути кулуарний тиск. Це повинно бути офіційно відкрите. Дивіться, я запитала, як зупинити. Я не запитала, як виграти. Я спеціально запитала, як зупинити, для того, щоб ми подивились, чи взагалі ця машина чи взагалі можливо її зупинити. І ця зупинка, вона буде радісна для нас. Добре, чи зупиниться війна? Да. Але прийде очікування, що ворог піде знов. Набере ресурсів. Це найближче. Це в мене барабашка. Вибачте. Це найближче. Це десь півроку. Є така можливість. Дивіться, ми дивимось можливості. Якщо її показує, це значить, що ми можемо її використати. Не хочуть казати. Літають карти. Давайте подивимось плани ворога. Плани Росії щодо Запорізької області. Плани ворога щодо Запорізької області.
А ви знаєте, що може бути? Він може торгуватися Запорізькою, натомість Донбас, Донецька, Луганська, Крим. Він буде нею торгуватись. От запам'ятайте мої слова. Він не вийде сам, але буде торгуватись. В нього є плани, в нього буде погано все це виходити. Спочатку нам буде страшно, показує за картою помірності, довго буде якась така ситуація затягнута, неприємна для нас. Але вона переламається, переламається світом. Світ, карта світ знову йде, тобто це об'єднання навколо нашої проблеми. Туди ресурс дадуть нам. Ми туди поставимо ресурси. Він буде обстрілювати сильно. Що б він не планував, він хоче Запорізьку всю, поки нема можливості в нього. Плани ворога щодо Харкова. Щоб на колінах просили, дослівно, щоб на колінах просили туди не йти. Він хоче, щоб його упросили, він туди не піде. Він хоче, щоб його, знаєте, упросили, щоб, а він такий, як герой, ну добре, добре, Харків захоплювати я не буду. Він знає, що він там не пройде. Добре, Харківська область, твої плани. Є. Дуже велика таємниця. Будуть неприємності ще. Десь він ще може піти. Десь ще може піти угрупування. Він як зробить, ну дивіться, Куп'янський напрямок, там, де він зараз, з трьох боків він хоче. Ще десь відкриється фронт. Це такий план. Але він зупиниться, бо нема ресурсу. Засудять його за Харківську. Щось буде. Карта суду не просто так падає. Зрозумійте. Ну, багато хто сміється. Ой, та що йому ті суди? Всьому свій час. Плани ворога щодо... Чому Хмельниччина, не знаю. Щодо Херсону. Буде домовлятися по Херсонщині. Буде торгуватися так само, як Запорізька. Плани ворога щодо Херсонщини. А він чомусь, він думає, що ми підемо в наступ на Херсонщину. Знову карта суду.
Я кажу, тут будуть розмови кулуарні, вони потім відкриються для нас. Чекаємо літо, подивимось червень окремо, подивимось окремо всі напрямки. Але Херсонщина, для нього це, знаєте, він знає, що ми будемо рухатись вперед, і він буде намагатись тиснути. Що Херсон? Кривавий напрямок. Каже, кров'ю все залью. Залью кров'ю. А він знає чому, що на Херсонщині він тимчасово. Він знає, він планує бути там тимчасово. Подивимось, як програється. Багато чого ми не бачимо, тому дивимось так. Плани ворога щодо Донецької області. Диявол. Стояти. Стояти. Моя. Ресурс з неї тягти. Ну, тут Китай виходить. Тобто тут він хоче, щоб визнали світ, визнали Донецьку за ним. І його Китай в цьому підтримує. Плани ворога щодо Луганської області. Ну, він хоче по кордону, він хоче всю, розумієте? Плани ворога щодо Луганської області. Взяти звідти ресурс, будувати укріплення. Ні. Моя, каже. Не пустити нас. А на Луганщині, до речі, ми пройдемо вперед. Там буде неприємність для ворога. Це найближче. Чому тобі не треба Луганська? Ота частина, де з Харківською дуже близько, там будуть питання, він може навіть десь вийти. Я просто бачу, що вже йдуть торги якісь з ним, пропозиції такі, знаєте. Не з нами, не напряму. Це інші країни, інші люди, інші особи. У нас серце розбите. Результат для України розмов Росії з Китаєм. Результат для України розмов Росії з Китаєм.
Біда на фронтах, важкість, багато смертей. Він буде нам за щось мститись, сонечко. Буде мститись, буде бити нас, буде з повітря бити. Він нас ненавидить просто, тому що його не підтримують вже. Я просто по картах бачу і по видіннях бачу, що хто за нас стане, що ми самі по собі. От відчуття таке, не бійтесь того, що ми самі по собі. От страх якийсь буде всередині. Не у військових, у людей. Що ми залишились сам на сам з цією бідою. Ну нічого страшного, переживемо. Важко. Обстрілювати буде сильно, сильніше. Чому світ ніяк не реагує на те, що нас вбивають? Чому світ ніяк не реагує на те, що нас вбивають? Буде реакція, колесо фортуни випало, буде. Тому що ніяк не можуть на нього вплинути. Нас будуть приймати, нас будуть вислуховувати, нам будуть допомагати, буде допомога. Більше буде допомоги до кінця року. В кінці року не зменшиться, не відключиться ця допомога. Відкрився якийсь ресурс, потік ресурсу. Тобто за те, що нас вбивають, нам компенсують допомогою. Тобто вони розуміють, нічого вдіяти не можуть. Така реакція на це. Тобто через це те, що вас знищують, ми вам допомагаємо. Чому не захищаємо? Захищаємо. Захищаємо. Не завжди є можливість і дуже багато буде операцій в тилу ворога. Це такий, знаєте, ну, це чому захист? Тому що це будуть дуже успішні операції. Зараз великий тиск на ці операції в тилу ворога. Велика увага на них. Так треба. Вони дадуть пізніше результат, але вони дадуть дуже гарний результат. І от дивіться, що цікаве, війська іноземні якісь будуть, щось буде, але воно буде, як знаєте, як в лавах наших ЗСУ. А от співпраця з спецслужбами іншими або там з розвідкою інших країн буде відкрита і буде дуже колосальна. Це якийсь новий етап, нова стадія війни буде.
Щось буде відбуватись. Можливо, по світу відловлюватись якісь росіяни, які заможні, мають вплив. Йдуть якісь операції, і вони вже, в принципі, на етапі реалізації. Багато буде чого. І це буде відкрито. Це буде оприлюднено в результаті. Це не несподіванка для ворога, це те, чому він не зможе протидіяти. Поки що так.